У кожному з чотирьох років існування Суперліги запорізькі козаки вирушали у похід по кубок. Двічі вони поверталися до берегів Хортиці зі звитягою. Останнього разу це відбулося два тижні тому.
Кубок давался нелегко, тем более что была перед этим полоса неудачных игр и определенные травмы, проблемы. Удалось собраться и, в общем-то, показать хороший результат. Конечно, я ожидал победы, но сказать, что я был уверен в ней на сто процентов, это, конечно, было себя обмануть. Я уверен был в том, что если мы покажем свою игру обычную, то кубок мы выиграем, что в итоге и произошло.
Чотири роки поспіль на фінал чотирьох команду виводив беззмінний тренер Кирило Большаков.
Я считаю Кирилла Большакова, ну, одним из сильнейших тренеров Украины. У него есть все. Первое. Он сам играл в баскетбол. И на довольно-таки хорошем уровне. Второе. Он самообразовывается. Он не успокаивается. Он очень много работает.
Сейчас я чувствую гордость за наших ребят, за наш клуб и за нашу команду. Проявили максимальную сплоченность, самоотдачу, показали хорошую игру и, наверное, по праву победили в финале четырех.
Усі ці чотири роки поруч із президентом та тренером вірний капітан команди Олександр Рибалко. Саме він вже не раз передавав у руки партнерів кубок переможців. Його особистий внесок у цьогорічну перемогу є неоціненним. Можливо, бодай частково він вимальовується у титулі ем ві пі Кубка Суперліги, котрий отримав Олександр.
Капитан на сто процентов. Да, в этих двух играх он показал, можно сказать, свой практически лучший уровень игры.
Это почетно, это памятно, это как бы, знаете, передача трофея, реликвии, которая в будущем будет, как войдет в историю клубного баскетбола именно команды «Ферро». То, что мы достигли, я ни в одном клубе не достиг, поэтому для меня это вторая семья.
Артем Буцький тричі грав у кубкових фіналах чотирьох в зелено-білих кольорах запоріжців, але вперше відчув смак перемоги.
Артем надежный, надежный, настоящий первый номер. Характер, он боец. Для него он в игре отстаиваться не будет. Он будет биться тоже до конца.
После, тем более, трех плохих э, проигранных игр в чемпионате, как бы, то есть я, у нас не было другого шанса, дру- другого пути, чтобы как бы, надо было реабилитироваться перед болельщиками, перед своими, которые приехали, двадцать часов ехали на автобусе. Как бы. Мы все это видели, хотелось, хотелось показать и все-таки первый, первый раз выиграть кубок, как лично для меня.
Які пристрасті щоразу вирують на майданчику у фінальній кубковій грі, цього року відчув на собі і Камерон Мур. До своєї першої великої перемоги у професійному баскетболі він йшов із ушкодженням гомілкостопу, котре отримав у півфіналі.
Кубок э, показал, что он на ступеньку поднялся. И с травмой, и со всем. Он бился, боролся.
I know my teammates need me to play out there, so uh, as long as I was able to walk, I was gonna play.
Біль мине і забудеться, а програш команди у фіналі Кубка залишився би у пам'яті назавжди.
So I told them, you know, me and R T and the vets on the team, I told them I just give what I could give.
Такий варіант мене не влаштовував. Саме тому, попри травму, я вийшов на майданчик. Сьогодні мій гомілкостоп вже здоровий, а я маю змогу споглядати на красень кубок та згадувати переможні емоції.
So I went out there and played. I think we have a good chance as long as we stick to how we play and everybody does their part, plays their role on the team.
Подібні варіанти мені більш до вподоби.
I think.
Не найкращим чином складалася перша половина фінальної гри у Річарда Гуїна. До роздягальні він пішов з нульовим очковим доробком. Але у другій половині гри вболівальники побачили цілком іншого Річарда.
I mean, every game you have ups and downs, but uh, even, even when you're down, you, you can't, you can't give up.
Ідучи в роздягальню, я поглянув на кубок і зрозумів, що надто сильно хочу отримати цього красеня. п'ятнадцять хвилин перепочинку перезавантажили мене.
You don't ever give up in the game, and um, that's what I did.
Результат ви всі знаєте.
I, I went in the locker room at halftime and just really talked to myself and calmed myself down and
Це була мета, до котрої ми йшли, і ми досягнули бажаного. Я пишаюся цим. Найяскравіший гравець Ферро, який вже став символом команди, Ренді Калпепер, минулого року, отримуючи титул ем ві пі фіналу чотирьох Кубка Суперліги, сказав: «Я би з радістю проміняв це звання на сам кубок». Цього року так і сталося. Ренді вперто йшов до своєї мети і таки досяг її. Чотири роки тому, здобувши перший кубок Суперліги, гравцям Ферро зе ен те у вдалося по закінченню чемпіонату покласти в кубок бронзові нагороди. Повторення приємної процедури цілком ймовірне і у травні дві тисячі тринадцятого.
Ну, почему бы нет? Аппетит приходит во время еды, как говорят.
Сердца учащенно бьются в унисон. На бело-зеленых трибунах будет шторм. Вера и одна любовь на всех. Всех. Игра закружила нас, как карусель. Вера! Магнит, сталь, кремень. Тяжелый труд, команда, наше бремя. Вот. И мы вырвем шанс надеть медали. Кубок над головами, двигаемся дальше.
Ферро разом до перемоги, Ферро разом до перемоги, Ферро разом до перемоги.